Друга Хронік, тридцятий розділ. І послав Езекія по всьому Ізраїлю та по Юдеї, а також написав листи до країв Єфрема та Манасії, щоб прийшли до Господнього дому в Єрусалимі, щоб справити Пасху для Господа, Ізраїлевого Бога. І радився цар і зверхники його та весь збір в Єрусалимі, щоб справити Пасху другого місяця. Бо не могли справити її того часу, бо священники не освятилися в потрібному числі, а народ не зібрався до Єрусалиму. І була вгодна та річ в очах царевих та в очах усього збору. І вони постановили оголосити по всьому Ізраїлю від Бершеви і аж до Дана, щоб приходили справити Пасху для Господа, Ізраїлевого Бога. В Єрусалим вони часто робили її так, як написано. І пішли бігуни з листами від царя та його зверхників по всьому Ізраїлі та Юдеї, та за наказом царя говорили: Ізраїлеві сини, верніться до Господа, Бога Авраамового, Ісакового та Ізраїлевого, і він повернеться до останку і позосталого вам із руки асирійських царів. І не будьте такі, як ваші батьки, так як ваші батьки, що спроневірилися Господеві, Богові їхніх батьків, і він дав їх на спустошення, як ви бачите. Тепер не будьте твердошиї, як ваші батьки. Покоріться Господеві і ввійдіть до святині Його, яку Він освятив навіки, і служіть Господеві Богові вашому, і Він відверне від вас жар гніву свого. Бо як ви навернетеся до Господа, то брати ваші та ваші сини знайдуть милосердя своїх поневільників і зможуть вернутися до цього краю. Бо милостивий і милосердний Господь, Бог ваш, і Він не відверне лиця від вас, якщо ви навернетеся до Нього. І сторожі все переходили з місту до міста по краю Єфремовому та Манасіїному, й аж до Завулона. Та люди глузували з них і висміювали їх. Тільки люди з Асира і Манасії та з Завулона впокорилися і поприходили до Єрусалиму. Також в Юдеї була Божа рука, щоб дати їм одне серце для виконання наказу царя та зверхників за Господнім словом. І зібрався до Єрусалиму численний народ, щоб справити свято опрісноків другого місяця, збір дуже численний. І встали вони і повикидали ідольські жертівники, що були в Єрусалимі, і повикидали всі кадильниці та й повикидали до долини Кедрон. І зарізали пасхальне ягня чотирнадцятого дня другого місяця. А священники та левити засоромилися і освятилися, і принесли цілопалення до Господнього дому. І поставили вони на своєму місці за їхнім правом, за законом Мойсея, чоловіка Божого. Священники кропили кров, беручи з руки левитів. Багато бо було в зборі, що не освятилися, тому левити були для різання пасхальних ягнят за кожного нечистого, щоб посвятити для Господа.
Бо безліч народу, багато з Єфрема та Манасії і Іссахара та Завулона не очистилися, але їли Пасху не так, як написано. Та Єзекія молився за них, говорячи: добрий Господь простить кожному, хто все своє серце міцно становив, щоб звертатися до Бога Господа батьків своїх, хоч не зробив він за правилами чистости святості. І послухав Господь Єзекію і простив народ. І справляли Ізраїлеві сини, що знаходилися в Єрусалимі, свято опрісніоків, сім день з великою радістю. А левити та священники день у день славили Господа всією силою. І промовляв Езекія до серця всіх левитів, що мали добре розуміння для Господа, і їли святкову жертву сім день, і приносили мирні жертви, і сповідалися Господеві Богові батьків своїх. І весь збір нарядився справити свято ще другий сім день. І справляли сім день в радості, бо Єзекія цар Юдин дав для збору тисячу биків і сім тисяч худоби дрібної, а зверхники дали для збору тисячу биків і десять тисяч худоби дрібної. І освятилося багато священників, і радів увесь Юдин збір, і священники та левити, і весь збір, що прийшов з Ізраїля, і приходьки, що приходили з Ізраїлевого краю, та ті, що сиділи в Юдеї. І була велика радість в Єрусалимі, бо від днів Соломона, Давидового сина, Ізраїлевого царя, не було такого, як оце в Єрусалимі. І встали священники та левити, і поблагословили народ, і почутий був їхній голос, а їхня молитва дійшла до оселі святості його, до небес.